Одним із напрямів роботи із забезпечення безпеки дорожнього руху на Вінниччині є проведення особистих прийомів громадян працівниками Державтоінспекції. 6 серпня з вінничанами спілкувався заступник начальника департаменту ДАІ МВС України, полковник міліції Ігор Мельник.
На прийом до заступника начальника департаменту ДАІ, полковника міліції Ігоря Мельника прийшло сім вінничан. Серед них і пані Олена. Жінка звернулася з проханням встановити дорожній знак заборони стоянки транспортних засобів по вулиці Щорса, 8. Скупчення автомобілів у дворі ускладнює під'їзд до будинку швидкої допомоги, а ще не дозволяє малечі безпечно гратися біля будинку. Пенсіонера Анатолія Гуменчука непокоїть стан доріг. Також чоловік просить відновити державний техогляд транспортних засобів. Прийоми громадян дозволяють більш детально вивчити коло проблем, вирішення яких в компетенції Державтоінспекції.
Особливих скарг не було на діяльність Державної автомобільної інспекції Вінниччини, а були моменти питання консультативного характеру, були пропозиції, була подяка щодо працівників наших Державтоінспекції з боку громадських організацій.
Завдяки співпраці ДАІ з мерією в обласному центрі успішно реалізовано транспортну реформу. Як наслідок, зменшилась кількість правопорушень, немає накладання маршруту на маршрут. Перевізники зацікавлені у безпеці пасажирів.
Мені приємно, що є взаємодія керівництва Державтоінспекції з мерією, є підтримка з боку мерії по реалізації певних програм, пов'язаних з тією ж транспортною дисципліною, з наведенням порядку. Я безпосередньо це побачив сьогодні, коли приїздив сюди 9 години, фактично відсутні пробки, організація дорожнього руху, робота загального транспорту, тобто певний позитив є, взаємодія, це прекрасно.
Підсумовуючи прийом, зазначимо, проблеми, з якими цього дня зверталися до представника Державтоінспекції, були різними. Однак їх об'єднувало одне – безпека дорожнього руху на автошляхах Вінниччини. Кожен з вінничан був почутий, а озвучені проблеми матимуть позитивні вирішення.